Розмовником є політтехнолог Віталій Бала. Цим днями головною подією в Україні був візит прем'єр-міністра Віктора Орбана. Каже, що він вперше ледь не від свого призначення на цю посаду побував в Україні. Тобто візит історичний. З перших результатів Орбан нібито погодився на створення україномовних шкіл в Угорщині. Це вже є певна сенсація, але не позитивний, позитивний підсумок цього візиту. Але в цілому цей візит Україні в плюс чи в мінус?
Я думаю, що від цього візиту Україні ні холодно і не, і не спекотно. Орбан, з моєї точки зору, вирішував свої конкретні, ну, інтереси. Ми пам'ятаємо, що там є такі ніби одинадцять вимог, так, від угорського уряду Україні. І ця заява, що сказали про відкриття угорської школи, ну, це <laughs> спроба е, от, загорнути в таку ніби приємну обгортку всі ці вимоги, які вони висунули Україні, де фактично там треба все Закарпаття е, визнавати традиційну угорською територією, що апріорі, ну, повна нісенітниця. Е, і я це знаю, бо, по-перше, я зараз тут знаходжуся, по-друге, я тут закінчував школу, я знаю реально, яка тут ситуація була раніше, а тим більше зараз, коли там більше половини, там було раніше десь біля десяти відсотків, зараз, дай Боже, щоб десь п'ять відсотків загальної кількості людей складали етнічні угорці. І насправді в них проблем жодних нема, по великому рахунку. І ситуація пов'язана там з державною мовою, все таке інше, це абсолютно нормально, без всяких тут проблем, но робиться все це, як завжди, не так, як потрібно, але це вже інша історія. Так от, стосовно Орбана. Він, скоріш за все, виконував свої зобов'язання перед Путіним. Я, ну, думаю, що в них є там певні домовленості, бо він про цей мир і про інших говорив дуже-дуже давно, що треба сідати. З першого липня дійсно Угорщина почала головувати Європейському Союзі, і це буде до кінця року, тобто шість місяців вони будуть. І він просто продемонстрував, що він ніби от хоче займатися цим миром. І в нього така, ну, насправді, технологічно це було все правильно зроблено. От він за мир, і він тут навіть цю ідею припинення вогню і таке все інше зразу запропонував, сказавши, що буде це все дуже довго. Але е, там іноземна преса, вона чітко нагадала під час його візиту його слова, коли він заявив, що йому ніби все рівно до інтересів Росії, до інтересів України, головне, щоб був мир в Європі, бо зараз будується нова архітектура безпеки в Європі, тому треба це питання отак от вирішити. Це один варіант, тобто він ці домовленості. Ну і не виключаю, що він привіз реально е, альтернативний план руху до миру, до миру в лапках, без формули миру Зеленського.
От я думаю, що він це також все привіз. Ми ці, як ми з вами вже говорили, ці от такі, як називаю, шаманські танці навколо от так званого миру по-путінськи, вони почалися давно, і вони періодично то затихають, то жвавішають, і зараз вони пожвавішали. І Орбан, я думаю, він був одним із, він був і є, і буде, скоріш за все, одним із головних таких промоутерів оцього плану.
Тобто, хто насправді є автором цього плану і які його основні пункти?
Я думаю, що насправді автором плану є, е, ну, я не буду говорити, що це Путін особисто. Там, безумовно, люди йому все це писали, там, виходячи з його якихось там задач, які він ставив. Це, що це, те, що це з Кремля іде, ну, для мене тут жодних сумнівів нема. Навіть оця, що от недавно, буквально вчора вийшло така, ну, витік інформації, що ніби є там е, дані, чи знову ж та ж, чи джерела повідомляють, що Трамп веде якісь перемовини з Путіним щодо того, щоб укласти угоду, щоб залишити за Путіним е, захоплені території, там не визначають, які це мають бути території. Путін перед тим, якщо ви пам'ятаєте, говорив про чотири області, він готовий тоді сідати за стіл перемовин. Тобто воно насправді все складається в одну картину. Вони зараз заганяють це по, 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 ну, по максимуму, потім ніби я піду на, на поступки, ніби окей, щоб залишитися, бо так чи інакше, ну, одні експерти кажуть, що Путіну потрібна пауза. Я десь теж так думаю, інші я читаю, я наводив ці приклади з економікою, що якраз йому вигідна війна, бо економіка рухається через санкції. Тобто це, це ну, і зберігати владу легше Путіну, тобто війна, така затягування війни навпаки Путіну вигідно. Тому, знову ж, це хай вже там розбираються ті, як військові, так і економічні експерти, наскільки там реальне перше чи друге, там, вигідно чи не вигідно. Але так чи інакше, от з моєї точки зору, якщо вони запустили цю ситуацію обговорення про перемир'я якесь чи якусь мирну угоду, я думаю, що мета тут полягає в першу чергу в тому, що Путін хоче зафіксувати спочатку саме головне – це Крим. Тобто, ви хочу, щоб ми розуміли, про це постійно наголошую, у нас не може не бути жодної мирної угоди, якщо там не буде Криму. І що це мається на увазі? В нього ж там є санкції з дві тисячі чотирнадцятого року ще й по Криму. Якщо зараз от, широкомасштабне вторгнення, і ми зараз почнемо мирні перемовини якісь про чотири області, але не будемо згадувати Криму, вони підуть далі рухатися, що, тобто це фактично вже, ну, з моєї точки зору, буде така неформальна, але міжнародна легітимізація от анексії Криму. І вони це, це, мені здається, вони це дуже в першу чергу хочуть. Не так там Донбас, тим більше Херсонська чи е, Запорізька область, хоча, безумовно, заявивши про Запорізьку і Херсонську, можуть спокійно піти і сказати, окей, давайте залишаємося на Донбасі, вони навіть Крим не будуть згадувати. От ці дві області, а це так. Але знову ж це буде все тимчасово, ми також маємо розуміти.
І Орбан, Орбан був, ну, певним носієм.
А скажіть,
І знову ж дивна, дивна ситуація з його візитом, бо завтра відкривається саміт, він сьогодні вже прилітали в Астану, да, в Казахстан, це Шанхайська організація співробітництва, де буде зустрічатися Путін з Сі Цзіньпінем, там китайський мирний план, Путін буде зустрічатися з Ердоганом, а Ердоган постійно себе посередники про мирні перемовини. Тобто, якщо, якщо так уважно, спокійно відійти в сторону і придивитися, в мене таке враження, що така от паутина таких ось, таких от мирних ініціатив і посередників, от вона окутує от навколо України. От вони всі починають свої такі дії.
тобто фактично Орбан витягнув стару формулу Зеленського просто перестать стріляти, виходить.
Ну, ви розумієте, ну, як і там перед його візитом, коли Зеленський заявляв, що він дуже там цінує Угорщина, там, що вони були на цьому саміті, який насправді, ну, формально це була конференція високого рівня в Швейцарії, що комюніке підписали, всі знають, хто хоч цікавився трохи, що це комюніке жодного відношення до миру немає, до формули миру. Ну, формула миру, вона, перед там було десять пунктів, і там, там головні пункти зовсім інші. Хоча, безумовно, там, в першу чергу, гуманітарне питання, там, обмін полоненими, це дуже важливо, тут жодних сумнівів нема. Але стосовно миру абсолютно нічого нема. Я думаю, що фактично йому сказали, що якщо, дивіться, там трохи більше вісімдесяти держав підписало. В свій час, коли визнавали Росію агресором, там було сто сорок один голос в ООН, тобто це ми бачимо, що набагато менше. Я думаю, що все зводиться до того, що, ну, є певний такий серйозний тиск, і говорять, що ніякої там тої формули не буде, і взагалі забудьте про кордони дев'яносто першого року, про що ви там щось говорите. Бо про це, до речі, почали вже говорити в Росії. Лавров, між іншим, це про це сказав на цих е, читаннях, як там, при, примаковських читаннях, так, на такому форумі, що каже, це смішно, що Захід десь там заявляє про якісь кордони дев'яносто першого року. І от всі ці, з моєї точки зору, е, дії, які є з боку Росії, для того, щоб сісти щось хоч якось формально зафіксувати, це зробити дві речі, що ніякого вже кордону дев'яносто першого року не буде, і про Крим забудьте. А потім вони будуть рухатися далі.
Добре, що далі робити з Орбаном? Подякувати йому і...
Нічого, треба з Орбаном спілкуватися, говорити, не робити ніяких там заяв, в чомусь його звинувачувати, чи навпаки чимось, з чимось з ним погоджу-, погоджуватися. На жаль, періодично ми це бачимо, ну, коли там Володимир Зеленський собі дозволяє розказувати, що Байден, там, Трамп, що ніхто не хоче нас бачити в НАТО і так далі, і так далі. Потім The New York Times пише, що питання ж не тільки в тому, що Україна у війні, а він там сказав, що вони бояться дратувати Путіна. І, і перераховують, що питання в корупції, питання в демократії, питання верховенства права, яке не вирішується. І в безпековій угоді, яку ми підписали з США, я от раджу всім глядачам, там дві сторінки всього, ви подивіться, там більше в цьому, в цій угоді написано про те, що Україна має зробити. І серед того, що вона має зробити, там якраз реформи пов'язані саме із питанням корупції, суддів і так далі, і так далі, і так далі. Що нам вже скільки років говорять, як в Європейському Союзі, так і в НАТО. А наші, наша чинна влада, як кажуть на Галичині, грає вар'ята або клеїть дурня, так у перекладі, що ніби нічого не розуміє, що від них хочуть, і зараз вони намагаються перекинути, на мою думку, такими заявами, звинувачуючи і Байдена, і інших, там, і Шольца, що от нас не хочуть брати в НАТО. Та не нас не хочуть брати, вас, хлопці, не хочуть, корумпованих і некомпетентних, і тих, які не хочуть жити в демократичній країні, брати в НАТО, а не Україну. Україну якраз хочуть. І тому і прийнято рішення, яке оголоситься в Вашингтоні, що там буде спеціальний представник НАТО в Україні, в Німеччині зроблять структуру, яка візьме на себе більше того, що з цим займається Рамштайн, саме під егідою НАТО. Тобто вони, вони роблять, але ми, на жаль, ну не ми, а влада не хоче рухатися їм назустріч. Тільки обіцяє, але нічого не робить.
На жаль. Пане Віталію, я вам дякую за, за це інтерв'ю. О, дійсно було дуже оперативно, дуже кваліфіковано і дуже так е, цікаво. Е, отже, це був Віталій Бала, політтехнолог. Е, підписуйтеся на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Ну, все добре.
Щасливо.